Чи готові ви особисто взяти участь у відбудові зруйнованих міст після перемоги?
Так, я особисто готова взяти участь у відбудові міст після перемоги. Готова докладати максимальних зусиль для цього.
Так, безумовно, тому що я сама особисто з Запоріжжя. Для мене це дуже така рідна і близька тема.
Особисто готовий взяти участь навіть після перемоги, але скоріше пізніше, тому що я вважаю, поки сам собі не допоможеш, не можеш допомагати іншим. От коли в мене буде можливість допомогти собі і допомогти Україні, тоді я з радістю допоможу.
Так, залюбки. Якщо це не буде заважати моїй основній діяльності, я зможу суміщати це, тому що моя основна діяльність теж частково залучена і буде і не частково залучена цей процес, то да, залюбки.
Я працюю особисто графічним дизайнером. Безумовно, у відбудові потрібні і не тільки фізичні руки, а й наша IT-спеціальність. Тому я думаю, що сподіваюся, що в мене буде можливість особисто долучитись до відбудови нашої країни.
Так, звичайно, я вважаю, що всі потрібні, хто як може, так і повинен допомагати. Це наша країна. Хто може захищати її, як може, так і захищати повинен. А так і відбудовувати також всі будемо разом.